Получається, будинок, наша СПшка, дорога, через дорогу зразу вже були підрозділи Вагнера. Криша їде не від того, що від тієї контузії, а від того, що нема чим зайнятися і хочеться побистріше вже влитися знов в ту роботу зі зброєю. Є частинка теорії, але ми стараємося більше акцент бити на саму практику. Я знову ж окунувся в такий самий же колектив, дійсно професіоналів, які не бояться йти на ворога, які готові виконувати любі бойові задачі. Там мама дзвонить: що ти, як ти? Кажу, мама, роботи багато, а ми якраз вже екіпіруємося на задачу. Він каже, а ви з України? Чи ви, каже, російські? Ми з України. Каже, як ми вас довго ждали, Боже. Краще навчити групу людей, групу професіоналів, які знищать більше людей, чим воювати одному. Можна сказати, я живу цим. Ну як, в поліції вже рік і шість місяців. Сім місяців. Ну це тільки я зразу прийшов, було випала можливість попрацювати з теробороною, їх трохи понавчати. Після того дали підрозділи поліції, тобто формування. Так само попрацювали з підрозділами поліції, мені запропонували їхати на схід в штабі, в відділі планування. Коли я попав вже тут, провели ми злагодження, виїхали, перше наше місце дислокації було в Харківська область, яка вона ще була окупована. Ми виконували бойові задачі вже на рівні з Збройними силами України, сумісно з підрозділами ГУР, підрозділами ССО, видвигалися і виконували задачі ударно, ударно-пошукового типу. Тобто мінування, виставлення спостережних постів, спостерігання за противником, їхні дії, дії та наміри, передавання цієї інформації всієї на штаб, вони вже там оприділялися, щоб проводити якісь штурмові дії підрозділами та засобами. Ну, в переважному ми мінували участки доріг. Були так само в нас ще й непогані результати по тому, що ми замінували участок, там підірвався і Б Т Р, і е, Урал, і плюс до того всього там підтягнули танчик, який мав відтягувати все, на тому всьому ще підірвався танчик. Практично в самій близі ворога, в тилу ворога працювали, частіше заходили в посадки, де ворог, тобто проводили пошукові дії, виявляли противника. Були моменти такі, що переважному там на коротких дистанціях з ними. Я в цій галузі вже досить тривалий термін і І я адаптувався під це. Тобто я вийшов вже з своєї так званої зони комфорту. У мене такі періоди, що я виїжджаю в якесь інше місце на будь-яку якусь задачу, я спокійно можу відпочивати будь-де. Даже от взяв каремат в спальні, кинув в лісі і все. Мені комфортно. Все, приїжджаєш додому, да, чуть-чуть спочатку непривично, бо м'яке ліжко, там в кімнаті тепло, таке. Оце більш визиває дискомфорт. Ну, я скажу, що ми більш морально-психологічно підготовлені до того. Ну, таких, що нерви чуть-чуть грали, це моменти, коли ми так само пішли на розвідувальну задачу, і в момент нас чи виявили, чи що, я точно не можу сказати, нас обстріляли з мінометів. І в нас вийшла одна людина трьохсота, ну, тобто поранений. І ми пораненого виносили вісім кілометрів. Артилерійський обстріл був, мінометний обстріл. Виходили з тої посадки, там болотяної місцевості, як тільки це, то вісім кілометрів ми реально вийшли. Той момент, да, трошки було страшнувато. А потім, е, оця задача, що була двадцятого числа, ми виїхали в Бахмут. В Бахмуті, де я отримав поранення, контузію, нам дали напрямок, два спостережних поста, з яких ми мали стримати живу силу противника. В нас поїхала певна група людей. Я, як напрямківець, виїхав на саме К С П керування військ в Бахмуті і зайшли, знайшли взаємодію. Наші хлопці так само виїхали на позиції. Одна група була на нашому, на нашій СПшці відтягнута в самому Бахмуті, а одні були вже в близості з ворогом. Ворог був наскільки близько, що стоять, виходить, будинок, наша СПшка, дорога, через дорогу зразу вже були підрозділи Вагнера. І я скажу, що наші досить непогано дали відсіч їм. Нам соотношення, те, що вони побачили і знищили в стрілецькому бої десять чоловік. Момент добре відпрацювала наша аеророзвідка, непогано відпрацьовує і досить добре вражає цілі, це наші міномети.
Міна в стволі! Міна на зв'язку, готов другу. Міна в стволі. Готуємо подаруночки оркам. Заїжджаємо. Міна в ствол!
Тільки наша аеророзвідка вилетіла, побачила Б Т Р, хлопці зразу в моменті е, знищили Б Т Р, е, розбомбили к- їхнє СПшечку. Ну, ду- досить непогано вони працювали. Тоді момент, якого дня е, ворог трохи нас відтиснув, ми були змушені е, вертатися на своє С П, е, іменно основне нашого підрозділу. Коли ми вернулися, половина, е, частина е, особового складу була ще на лінії з ворогом, а ос- інша частина, от, включаючи мене і там ще пару чоловік, були вже на нашій СПшці. Е, Ми десь приїхали в годині сьомій, туди почали звозити тероборону. Е, І в той момент, коли противник, напевно, вичислив нас, е, б- побачив велике скупчення людей, е, почули тільки один е, хлоп, ну, подвійний хлопок, тобто відпрацьовував танк. В момент е, хлопка, прихід, зразу глушануло, е, трошки осліпило, нас закинуло, чуть завалило прохід, щоб це, то поступово помаленьку вилазили звідти. Та я чотирнадцять, чотирнадцять днів пролежав, ну, чесно сказати, що е, криша їде не від того, що від тієї контузії, а від того, що нема чим зайнятися і хочеться побистріше вже влитися знов в ту роботу е, зі зброєю. Е, моменти так само хочеться вже скоріше якось е, якісь отримати можливість і знову поїхати на схід. Момент, як стукнуло двадцять чотири роки, е, захотілося от реально поміняти своє життя категорично і відправитися туди, де більше душа лежала. Іменно де хотілося служити, хотілося це ще з певного там віку сімнадцяти років, ну там так сильно вже ж на- в нас не було таких моментів попасти в армію. Тому і випала можливість двадцять чотири, я її з нею скористався і зараз, чесно, задоволений. Бо в момент, коли я служив, я здобув багато чого інтересного, побував і за кордоном, і скрізь. Це був сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон десантно-штурмових військ. Він був новостворений, туди влився е, реально крутий колектив е, професіоналів, дійсно професіоналів, е, які займали е, так само на різних підготовчих е, етапах, займали в змаганнях перші місця по розвідці, е, і відправляли нас так само на змагання е, по розвідці в Британію, де ми здобули срібло, представляючи Україну. Е, Їздили на міжнародні навчання в Німеччину, так само, де показали вищий клас е, е, підготовки Збройних сил України. Після того Е, так само були виїзди в е, так зване АТО, чи е, ООС, чи воно як то правильно було потім після цього названо, де по своїх принципах ми виконували задачі, які полягали на. Е, В ті, в ті моменти не було таких е, іменно масштабних наступів, не було таких мас- масштабних операцій, сугубо була позиційна війна. Тобто ми на місці, виставивши спостережні пости, просто наблюдали за противником. Е, Противник е, від нас був на дистанції в районі до кілометра, де на яких деяких позиціях кілометр двісті. Е, Не було ніяких штурмових дій. Сугубо ми позиційно стояли, у нас лінія розмежування, і в моменти були готові стримувати любі наступи. Ну, а порівняти іменно з бойовими діями, да, зараз реально дуже тяжко, тому що е, постійний плотний вогонь артилерії противника, авіація противника, е, живої сили дуже багато іменно противника. Да, вони, з- якщо сказати, от порівняння з нашими, вони менш підготовлені, як ми, реально менш. Е, Того, що там мобілізованих зразу відправляють на це, і вони як йдуть як е, пушечне м'ясо, одним словом. Е, Наші війська більш е, підготу- підготовлюються, приїжджають так само партнери е, наші з-за кордону, з Британії, з Америки і допомагають, тобто, чим можуть. Деякі професіонали викладають там вогневу тактику, деякі там медицина, тобто саме основне, що може бути е, в цей період. Е, І саме плюс тим, що наші, наші підрозділи так само відправляються за кордон на навчання. Мотивація вигнати ту всю потвор звідси і зробити все, що в наших силах. Оце саме більша мотивація була. Рідні, е, чесно <laughs> сказати, е, вони до моменту мого приїзду, вже виведення, коли я отримав поранення, вони нічого не знали, де я знаходжуся. Я постійно розказував, там мама дзвонить: що ти, як ти? Кажу: мамо, роботи багато, а ми якраз вже екіпіруємося на задачу, там ми на двоє суток тоді пропали, бо видвинулися. В тебе все добре. Кажу: мам, все добре, в мене заняття, я потім наберу, тут в лісі інтернет не тягне, нічого не тягне. Ну, ну добре, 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 добре. Точно ти е, це? Кажу: мам, все точно. Да. І от такі от моментами так я і спілкувався впродовж це. Були періоди, коли давалася відпустка, то я старався в першу чергу поїхати додому, показати, що все добре, щоб їх заспокоїти. І кажу, та роботи багато, не можу, зараз багато кого треба навчати. А в той же ж момен- момент я вже знаходився там і виконував різні бойові задачі. В підрозділі тому, що я був, реально досить великий е, от, моральний дух, вони готові йти в вогонь і в воду. Там наскільки підготовлені хлопці, що просто я ще з такими, після того, як я відслужив в сто тридцять другому в своєму батальйоні, де в нас був свій колектив. І я знову ж окунувся в такий самий же колектив, дійсно професіоналів, які не бояться йти на ворога, які готові виконувати любі бойові задачі, дійсно, любі бойові задачі. Це реально, це, чесно сказати, що воно так піднімає моральний дух, е, вплоть до того, що коли в нас не було навіть задач, ми так, сім годин ранку, все, збираємося всі колективом і ми відпрацьовуємо всі елементи. Кожен ділиться своїм досвідом, в когось там те краще, в когось те краще. Ми ліпимо до кучі якусь тактику і її напрацьовуємо до автоматизму. І всі хлопці реально дійсно круті тим, що вони хочуть, в них є бажання вчитися, вчитися і вчитися. І це в першу чергу для мене це дуже приємно, коли от я бачу, коли люди навчаються і тягнуться до того. Для мене якісь дає друге, третє дихання, щоб з ними їми працювати, щось давати їм нове, відпрацьовувати всі ці елементи. В мене цінності це е, скоріше би вигнати реально за межі. І, можна сказати, я живу цим. Мені це подобається, і війна, як би так грубо не звучало, бо більшість там розказує, що після війни, що вони воювати не хочуть, ми наоборот рвемося туди. І готові виконувати задачі. Я буду відпочивати і буду якісь мати моральні цінності після того, як Україна стане незалежною. А до того періоду, то есть я буду робити все, що в моїх от руках. Ті знання, які я маю, цей досвід я буду передавати остальним. Тобто, як говориться, краще навчити групу людей, групу професіоналів, які знищать більше людей, чим воювати одному. Саме більше мене вразило один населений пункт в момент звільнення Харкова, де ми заходили, проводили зачистку. Вразив там був один дід, який вийшов, так от стоїть, а ми проводимо зачистку будинку, я відходжу, підходжу до діда, ну, стандартно ми перевіряємо документи. Він каже, а ви з України? Чи ви, каже, російські? Ми з України. Та ну, що ви мені розказуєте? Ви перевдягнулися. Так, каже, часто робили е- нелюди. Та ні, з України. Кажу, я вам не вірю. Покажіть документи. Я достаю документи, тільки показую на документі, виходить, там вже жовто-блакитний колір. Дід падає на коліна і починає плакати. Нарешті вибігає його бабуля, каже, як ми вас довго ждали, Боже, діточки мої там. Ну, реально це надихає, воно додає якихось сил і таке бажання, щоб скоріше б їх додавити до кінця. Отакі люди, дійсно, які ждуть українців, вони дають якісь додаткові сили, додаткове бажання, чим швидше, чим швидше. Ну, якось воно так.
Я думаю, дуже ш- швидкою. Ну, що сказати. Навірно, Україна буде вся, вся Україна, не навірно, а точно буде святкувати цю перемогу. І дійсно, я навіть, чесно, емоції от грають, коли от і вже з'являється думка, що Україна буде вільною. У мене було бажання заїхати в Луганську до області, там провести певний час, потім в Донецьку область. І нарешті ж е, з'їздити у відпустку в сам Крим, відпочити, позагоряти на тому сонці в Криму. Оце саме більше бажання, мабуть, зараз є. Так що, дай Боже, получиться. Зроблю все, що з- від, від мене потрібне для того, щоб швидше звільнити Україну.